Leopard 1А5. Я зараз як танк проходжу трасу, по якій механіки водії Леопарда першого відпрацьовують водіння. Довжина траси 3 кілометри. Іду в вихідний район для того, щоб сісти і проїхати її всередині танку. Пригаю у місце заряджаючого. А як опустити сідушку тут?
Отак його нажми.
А, все, я понял. Оп. Командир сидить прямо над навідником.
На плечах у навідника.
Це щоб навідник точніше стріляв, щоб якщо що командир поправляв.
Да, щоб якщо що, командир по шиї давав.
За наказом командира щойно ввімкнув гідравлику, і ми почали виконання вправи. Їздячи на місці навідника, потрібно бути дуже обережним, тому що поруч з тобою постійно вверх-вниз хитається пушка. Командир питає, чи проскочимо. <laughs> Саме головне зафіксуватися трьома точками опори. Рука, нога, ну і на чому тут. Тоді їхати взагалі нормально. Керівник вже сказав, що машина нормальна. Гідравліку вимикати?
Да.
Вниз просто?
Да, оттянуть і вниз.
Все. Ну от що реально вражає? Так це скільки тут місця? Ну для заряджаючого так точно. Для наводчика так собі, да?
Тісно.
В екіпажі я водій автомобіля.
Як ти ним став?
Нас відбирали офіцери, то так, офіцер сказав, будеш водієм автомобіля, так я й став.
Ти був проти?
Ні.
Тобі подобається?
Я спеціальність не вибираю, вона вибрала мене сама.
Поділися з враженнями, як тобі проїжджати цю трасу, як тобі взагалі водить перший Леопард?
Позитив. Весь час тільки позитив. Машина дуже хороша, нічого складного нема в керуванні автомобіля.
А ти водив якусь техніку до цього?
Велосипед.
А машину?
Ні.
Ні, ну.
Прав нема в автомобілі, не водив ні разу.
Танк став, знаєте чого? Така тут система. Якщо екіпаж допускається помилки, то керівник начальник кричить «евакуація» і весь екіпаж покидає танк.
Вам повезло, евакуації не було. То ви бачили, як наступний екіпаж при своїх помилках кожного разу відпрацьовував евакуацію.
Розкажіть про евакуацію, яка це система, навіщо?
Відпрацьовується уважність, в тому числі екіпажу. А евакуація – це покидання танку, пошук схованки з закриттям люків, даби зберегти машину. Після того, як евакуація відпрацьовується, екіпаж повертається і вправа продовжується. Але в тому числі відпрацьовується не тільки водіння в складних умовах, але й вже дії екіпажа при евакуації. Чим швидше вони покинуть танк, тим більше шансів на виживання. Це злагодження ми проходимо постійно. Стрільби, водіння, відпрацювання маневрів. Окрім того, що вони повинні володіти навичками кожен своїми, да, в танку, дуже важливо, щоб вони відпрацьовували свої навички як екіпаж.
Зараз ми стоїмо біля Leopard 1А5, і зараз ми попросимо одного з членів екіпажу, і він проведе нам екскурсію по танку, розкаже, що тут є.
Саме перше, що у нас з'явилось, ви можете бачити, це вона антидронова сітка, так званий мангал. Його зробили на заводі і самостійно ми вирізали сітку по розмірах, натягували, закріплювали її. Також наші хлопці на заводі зробили нам динаміку, тому що машина стара і у неї не був ну, как би, конструкторами зроблений динамічний захист, бо машина відповідала іншим стандартам. А зараз війна трошки по-іншому, багато кумулятивних снарядів, і тому почепили кумулятивний захист, щоб іще більше захистити екіпаж і саму машину.
А через те, що додавалась вага на машині, не тяжеліше каткам, двигуну і...
Ні, він витримав, у нього запас є, тут 850 лошадок, і ще плюс він запросто може 3-4 тонни навантаження витримати.
Угу.
Так що ніякої зручності немає.
Клас.
Оп, да. Оце є місце командира. Це телескопічний приціл командира. Він може дивитися. Він бачить на 3600 метра, обертається як вручну, так і автоматично ми відсилаємо цей. І отут от градуси, а якщо висунути вгору, то побачите, як він крутиться. Я можу дивитися на 360 градусів навколо танка, що відбувається.
Ага, зараз.
Оп.
Все есть. Сюда. Сюда. Оп-оп-оп. Все. Ми на місці механіка водія. Це, ну, система керування люком.
Що тут є?
Відкриваємо, закриваємо, піднімаємо. Кришечка важка, ну це все для захисту. Ну, так же само тут замість в наших машинах рычаги знаходяться Т-64, Т-72, ну і в різних моделях. Тут вони зробили штурвал. Штурвал, він крутиться, тому і повертається машина трошки краще в управлінні. Не треба отак от це робити. Тут спокійно собі сидиш, повертаєш. Кажуть, що як в машині, ще легше.
Одна з переваг – це маневреність танку. Да, він швидко заводиться, він швидко рухається як вперед, так і назад. От, якщо порівнювати з там, Т-64, Т-72, то вони назад майже не їдуть. При розробці танку увагу саме приділяли в першу чергу маневреності, в противагу радянським танкам і точності бою. Дуже точна система керування вогнем. Система керування вогнем стоїть також там, від другого Леопарду. Нарізна гармата 105-мм. Ну, хтось скаже, мало, але це, деякі колеги вже говорили, снайперська гвинтівка. Вона досі використовується в багатьох країнах НАТО, вона використовується в артилерії. Точна, далекобійна, дуже гарний тепловізор.
Взагалі-то танк застосовується для таких хитрих маневрів. Він перший повинен побачити супротивника, нанести удари і швидко відходить назад. Тому що, ну, так було предусмотрено. Не так, як, наприклад, Абрамси. У них велика броня, потужність, вони так би лобові танки, які можуть йти в атаку. А цей танк, скоріш за все, для швидкого нанесення ударів, прикриття і в відходу. Скажімо так, снайперська гвинтівка тільки важить 43 тонни.
Розкажіть, що це ви робите?
Ставлю окопну свічку, яка буде слугувати маячком при нічній їзді, щоб ми бачили, де орієнтир поворотів, на який не можна наїжджати.
Свічки запалені, починається нічне водіння. Двигун запускається так, як наче повітряна тривога. Найбільш хвилюючий це момент, коли ти стартуєш, тому що я не знаю, як сильно буде хитатися танк і наскільки складно мені буде тримати камеру над баштою. Стартуємо! Поки нормально.
А це елемент змійка. Бачите, корпус рухається, а башня дивиться постійно на 12. Чому важливо тренуватися вночі?
Ну, тому що це зовсім інші ситуації. По-перше, не так, як вдень це видно, а тут нічого не видно майже. Тільки по приладам можна це. І деякі орієнтири, якщо ти їх запам'ятав вдень, то ти можеш орієнтуватися. І то, якщо ти їх побачиш. А по-друге, зовсім інша реакція. У тебе зосередженість більше, ти більше крутиш головою. Нам зараз, ну, ми їхали майже по бойовому, люки не закривали, але ми в голову не висовували. А то обично командир їздить по похідному, він може трошечки висунутися з люку, йому краще видно. Ну тут там тільки в правиці було заборонено. Да. Нормально.